Я вам ще раз говорю, тільки не на останньому поверсі.
Ходімо оглянемо і тоді приймати рішення.
А якщо буде дах протікати, буду чути звук дощу, птахів, вітру, технічні звуки.
Ні, не буде, тому що наш дах зроблений по сучасних технологіях і найкращої якості. Там пустотна плита перекриття 22 см, 25 см пінополістирол, утеплений дах, пароізоляція, армується сітка. Після цього заливається ухолоутворююча цементно-піщана стяжка 80-120 мм і два шари рубероїду, що забезпечить твій дах від протікань. І, головне, гарантія від забудовника.
Переконливо.
Екологічно чисте повітря, без сторонніх запахів і шуму дороги, а також відсутність сусідів зверху і інсоляція квартир. А родзинкою останнього поверху відкрита панорама з виглядом на місто.
А ліфт у вас є?
Так, звісно, і це є швейцарський виробник Schindler Group.
Що ж, останній поверх в місто комфорту мені до вподоби. Беру.